З теми вакцинації, аби поговорити про неї, до нас сьогодні прийшла медична експертка ЮНІСЕФ Катерина Булавінова. Пані Катерино, рада вас вітати.
Доброго ранку.
Зараз потрапити на лікаря, до лікаря на вакцинацію, навіть якщо є таке бажання, задача непроста. Повітряна тривога, лікарня не працює, особливо коли це прифронтові регіони, де тривог може бути по десять, по п'ятнадцять за день. Чому людина, розуміючи, що стільки перепон треба їй подолати на шляху до щеплення, має вирішити його зараз робити?
Давайте візьмемо на прикладі ковіду. Ми не можемо захиститись від ракет не завжди. Да? П В О працює дуже добре, як ми побачили сьогодні вночі, але ну, не всі ракети можна зупинити. А інфекції можливо зупинити вакцинацією. На прикладі ковіда щотижня в Україні помирає десь сто людей. Це багато від ковіда. І це чиїсь бабусі, дідусі, мами, тати, в тому числі і тих, хто знаходиться на фронті. Мені здається, що цей додатковий стрес і ці додаткові втрати зовсім нікому не потрібні. І особливо під час війни, взагалі смерть нікому не потрібна, а особливо під час війни, мені здається, що цей час берегти і в тому числі і психічне здоров'я тих, хто знаходиться на фронті, щоб вони знали, що їх родичі здорові, не госпіталізовані, не в лікарні і що їм нічого не загрожує. Тому хотіла б нагадати, що не в усіх регіонах є з цим проблема. Є регіони, де є і лікарі, і все відкрито, ну коли зазвичай немає повітряної тривоги, можна прийти і без проблем вакцинуватись. Є регіони, де це складно, де, наприклад, деокуповані території нещодавно, і там, наприклад, доступ ускладнений. Але, по-перше, мені б хотілося, щоб люди отримали всю інформацію, яка їм необхідна. Для цього разом з МОЗ ЮНІСЕФ відкрив таку гарячу лінію, яка в тому числі відповідає на питання про вакцинацію як дорослих, так і дітей. Я думаю, що, мабуть, всі бачать наразі на екрані цей телефон або побачать його.
Так, уже з'явився.
Да. Ще раз кажу, що вона називається «Спільно до здоров'я», і ви бачите на екрані телефон цієї гарячої лінії. Що ми бачимо з гарячої лінії, бо вона не тільки приймає дзвінки, а й обдзвонює людей, які отримали грошову допомогу від ЮНІСЕФ. Таких сімей дуже багато, це десь біля триста тисяч, мені здається, сімей. І вже сто тисяч консультацій було надано, це і вхідні, і вихідні дзвінки. Що ми побачили? Бо сто тисяч, ну, велика цифра, вже є що побачити.
Так.
Ми побачили, що дорослі взагалі не знають нічого про вакцинацію, нічого не пам'ятають навіть про ковідну вакцинацію, про яку, мені здається, з кожного утюга там всі говорили, але ніхто не пам'ятає, що треба вже зробити другий бустер.
Так.
Багато людей ще навіть першого бустера не мають. Тому ті, хто нас дивиться, будь ласка, підіть і зробіть другий бустер, якщо пройшло вже, наприклад, чотири місяці від попереднього бустеру. Якщо ви навіть перший бустер не робили, але пройшло п'ять місяців після вашої першої вакцинації, яка складалась зазвичай з двох доз, то зробіть, будь ласка, перший бустер. Якщо ви взагалі не робили вакцинацію від ковіду, зробіть це, будь ласка, негайно, вакцини є. Вчора, наприклад, вакцинувався заступник міністра Ігор Кузін, який саме опікується цими питаннями, бо в підготовці до тижня імунізації з'ясували, що він був такий зайнятий, що він свій другий бустер ще не зробив, і вчора він зробив його під камери, що, ну, мені здається, добре. По-друге, дорослі зовсім не пам'ятають, що їм потрібна вакцинація від дифтерії правця. Наразі весна, всі працюють в огороді, є великий ризик інфікування спорами правця з ґрунта, і ви ніколи не знаєте, ну, коли це буде. То ми просимо всіх вакцинуватись від дифтерії правця. Це безоплатно, держава надає кожні десять років всім людям, незалежно від віку, нікому не запізно, <laughs> тому, будь ласка, вакцина є, підіть і зробіть це. Я вже не кажу про такі важливі речі, як вакцинація від гепатиту Б, так її дорослим держава не надає, але ну, наразі є такий ризик, що людина буде травмована, будуть шити, переливати кров. Там людина їде на фронт, наприклад, як волонтер або як військовий. Це ну, дуже важливо, щоб люди знали про е, такі штуки і вакцинувалися. Це якщо говорити про дорослих.
Чи всі вакцини в Україні наразі є в наявності і для дорослих, і для дітей? Тому що, ну, про дітей люди зазвичай більше дбають, ніж про себе. Кір, правець, все, весь той комплекс вакцин для дітей, наскільки він доступний?
Вакцини наразі доступні. Хочу всім нагадати, що в нас календар такий не дуже широкий. Якщо люди, наприклад, вас дивляться, які виїхали за кордон або перебували за кордоном і мали право, як люди, які втікли від війни, так і переховуються від військових дій за кордоном, то вони знайшли прихисток за кордоном від війни.
Угу.
Вони мали там право на медичну допомогу і, мабуть, помітили, що там календар дещо ширше, ніж в Україні. В Україні ми захищаємо дітей від десяти інфекцій. Наразі були деякі проблеми з вакциною ка пе ка в регіонах, але це вже вирішено, і ЮНІСЕФ цю вакцину завозить, вона надходить, мені здається, прямо на цьому тижні. Тому з буквально наступного тижня або через тиждень з ніякими вакцинами проблем не повинно бути в регіонах України, тобто вся палітра вакцин буде доступна, але це тільки ті вакцини, я кажу, які входять в український календар, бо в інших країнах календар трішечки ширший. На приватному ринку є ще й інші вакцини, які можна купити за власний кошт і захистити як дітей, так і дорослих від більш ширшого спектру захворювань. Якщо у вас немає контакту, наприклад, з вашим сімейним лікарем, він поїхав або захворів, або там ну, що ще не працює, або у вас немає сімейного лікаря, ви завжди можете подзвонити на гарячу лінію і проконсультуватись. На цій гарячій лінії працюють лікарі та медсестри, які тренуються спеціально ще й в питаннях вакцинації більш ширше, ніж всі інші.
Тобто можна спитати, яку вакцину мені треба зробити, де я можу це зробити, що робити, якщо я пропустила щеплення, з цим, з цією палітрою питань.
Так, так. Що ще хочу нагадати про протипокази.
Одна з проблем в Україні, яка була і перед війною, і є наразі, це необґрунтовані протипоказання, які не повинні бути, які не відповідають ні нашим, ні нашому українському законодавству, і не відповідають здоровому глузду, доказовій медицині і міжнародним рекомендаціям. Як ми, наприклад, бачимо це в гарячій лінії МОЗ ЮНІСЕФ «Спільно до здоров'я». Коли йде обдзвон людей, сімей, які отримали грошову допомогу від ЮНІСЕФ, там є доволі багато дітей з різними проблемами зі здоров'ям, які зазвичай спостерігаються в тому числі і у неврологів. І ми бачимо, що практично кожна сім'я каже, а нам невролог не радив вакцинуватись, наприклад. Або дорослі, а нам кардіолог не радив вакцинуватись, а нам ендокринолог не радив вакцинуватись. Це не є добре для пацієнта і не має нічого спільного з доказовою справжньою медициною. Бо якщо людина має якесь хронічне захворювання або дитина якесь хронічне захворювання, вона повинна бути вакцинована від навіть більшого спектру захворювань, ніж людина здорова, бо вона ризикує більше померти, наприклад, внаслідок якоїсь інфекції, такої як ковід або кір. І е, чому ще це дуже важливо прямо зараз, що є вже спалахи кору в країнах інших, е, в тому числі, наприклад, і в Росії, яка на нас напала, і в Україні є випадки кору вже.
Так. І в Україні. Угу.
Е, тому кір розповсюджується дуже швидко, і це дуже важке захворювання, від якого немає специфічного лікування. Тому ми просимо всіх, хто нас дивиться, перевірити календар ваших дітей, і е, дитина повинна бути вакцинована в рік і в шість років від кору. Ще раз кажу, якщо ви звернулися, вакцини нема, вона вже доїжджає і вона скоро буде, тому плануйте вже вашу вакцинацію, бо ви ж ну, також плануєте свій час, що якомога скоріше треба її зробити і надолужити ті дози, які, наприклад, не були зроблені вчасно.
Загалом через війну наскільки впали у нас обсяги охоплення, так, населення імунізацією, наскільки це драматичні показники?
Я б сказала, що ми навіть не можемо точно цього сказати, бо ми точно не знаємо, скільки дітей виїхало, скільки залишилось, так?
Так.
Бо ми ж розраховуємо, ну, на якусь кількість, а наразі ця кількість, ну, не дуже відома.
Угу.
Але а, ми так знаємо, що, наприклад, в тих зонах, які прифронтові або були окуповані, там не дуже з цим добре, ну, з причин, які дуже, мені здається, всім очевидні.
Очевидні, так.
А якщо ми кажемо про інші регіони України, там навпаки було, наприклад, багато людей, які е, переїхали, так, ну, або, наприклад, чекають до деокупації, або там, ну, переїхали з інших причин.
І там навіть більше дітей стало, наприклад, так, і там будуть, ну, більше, більше показники.
Більші показники.
Але наразі дуже, ну, складно все порахувати, бо не зовсім зрозуміло, там, хто де і хто поїхав.
Якщо навіть не в абсолютних цифрах, а за тим, як ви спілкуєтеся з людьми, за результатом роботи гарячої лінії.
Дуже по-різному, бо частина людей зайняла дуже свідому позицію захистити себе і дітей від всього, від чого в такій обстановці можна себе захистити. І, наприклад, більш охоче в пологових будинках стали одразу робити, не відкладати на потім там ту ж вакцинацію від гепатиту Б, яка повинна бути в пологовому, але люди, а ми потім там зробимо. Всього цього не було, наприклад, в перші, в перші півроку війни люди більш охоче одразу робили все. І також, наприклад, така цікава штука про пологові. На початку війни не було дискусії про партнерські пологи. Всі пологи були партнерські, тобто всі були жінки з чоловіками, і чоловіки допомагали там і лікарям, і всім, і спускати в бомбосховище. Тобто практики трішечки міняються. І є такий тренд, що люди більш хочуть захиститись. Але він недостатній. Як на мене, я б хотіла більше. Особливо, якщо це стосується людей, як я кажу, дорослих і дуже дорослих, мені здається, важливо їх захищати.
Берегти кожне життя, зробити від себе усе залежне для того, аби не дати хворобі себе забрати, для того, аби побачити нашу спільну перемогу. Я вдячна вам, що ви сьогодні до нас долучилися. Це була Катерина Булавінова, медична експертка дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ в нашій студії. І марафон триває.